Галина Різник, лікар-дерматолог та лікар естетичної медицини вже понад 10 років. Буде дуже цікава доповідь у Галини, власний підхід щодо синергії естетичних процедур для пролонгованої основи дермального ліфтингу. Галина великий практик, тому, власне, наші особисті підходи – це те, із-за чого ми приходимо для обміну досвіду. Галина, будь ласка. Галина Різник, зустрічайте.
Дякую. Хочу, щоб сьогодні моя доповідь для кожного з вас була зрозуміла, легка і доступна. Коли людина має велику практику, вона працює, з 9 до 9 вечора, тому я на цій сцені. Вважаю, що кожен з вас може це зробити, і наступний конгрес буде саме на цій сцені з вами. Мій підхід щодо пролонгованої основи дермального ліфтингу. Складні речення, але вважаю, що це буде дуже просто, тому що на сьогоднішній день тренди. Перше, висока ефективність за рахунок найновіших технологій, і всі розуміють, про що я. Я кажу про голковий РФ-ліфтинг, я кажу про мікронідлінг, про ультразвуковий ліфтинг та про інші сучасні технології систем лазерних технологій. Але на сьогоднішній день кожен розуміє, що коли до вас приходить пацієнт, дівчина, жінка, чоловік, вони хочуть, щоб це було швидко, ефективно, з мінімальним періодом реабілітації, і вони знову до вас хотіли повертатися, не тільки вас рекомендувати. Тому мінімальний період реабілітації з високою ефективністю, а саме головне – безпека, на сьогоднішній день в РФ-ліфтингі є таким піком, до якого йдуть всі РФ-технології. Мені дуже повезло, тому що я почала свою практику з найкращого РФ-ліфтингу, який має режим 3 діб. Цього на сьогоднішній день немає жодний апарат. Я чекала доповіді кожного спікера і вважала, що хтось з них скаже про те, що на сьогоднішній день можна з РФ-ліфтингом йти в академічну дерматологію. Як вам розація купероз? Хто пробував? А я з РФ-ліфтингом 3 діб роблю пацієнтам. Чому? Це не тільки мій досвід. Сьогодні на сьомому слайді я зупинюсь і я вам кажу, американський журнал для лікарів-естетистів, лікарів-дерматологів, пластичних хірургів, закритий журнал, тому що потрібно підписатися, подивитися результати, да, мати доступ до цих можливостей і зрозуміти, що у вас є можливість працювати з чутливими пацієнтами, з чутливою шкірою, з куперозом, з розацією, з академічним підходом і не боятися робити рефліфтинг, розширювати коло своїх пацієнтів. Так, на сьогодні є технології, звичайна, да, голка, яка закрита. Можна підміняти поняття і робити 3D-технологію на кожному вході в колі і на кінчику голки виводити максимальну енергію. Можна працювати з незакритими голками, всі про це знають, де також ми проходимо всі шари епідермісу і дерми і виводимо максимально весь період потужності радіохвилі. Але єдина унікальна технологія на сьогоднішній день з 2019 року, яка має FDA-сертифікат, це 3D-технологія. На сьогоднішній день інтенсив ENDYMED PRO має найбезпечний, найширший період і обсяг пацієнтів, які можуть прийти до кожного з вас в клініку, і ви можете кожному пацієнту зробити по показах, не хвилюючись, що в нього є якісь побічні ефекти, або недоліки, або купероз, або розація. Трішки пізніше я вам покажу це. Кожен ваш пацієнт може, ваша пацієнтка може отримати бажаний ефект пролонгованої основи дермального ліфтингу. Крім насадки інтенсив, яка на сьогоднішній день є унікальною, я також працюю насадкою, яка має 6 генераторів, які в вертикалі за один імпульс максимально безпечно виводять всю потужність. Якщо ми виведемо всю потужність за один режим, ми можемо отримати опік. Поверхнево можемо отримати опік. Тільки попарна інтенсивність генераторів, їх 3, за один прохід нагріваючого ENDYMED PRO ми можемо отримати у кожного пацієнта ефект дермального ліфтингу. Трішки пізніше я покажу слайди по своїм пацієнтам.
Які ж переваги на сьогоднішній день фракційного голкового РФу? Перше, це дійсно пульсуючий режим, це не пульс-терапія, це не кожен шар, де ви проходите максимальною потужністю. Це коли ви за один прохід, не потрібно добивати, отримуєте пошагово, фракційну, пульсуючу РФ-терапію, яка безпечно стимулює тканини. У нас є невеликий діапазон, де ми можемо коагулювати, і найбільший діапазон, де ми можемо безпечно стимулювати фібробласти. Ми отримуємо більш рівномірне прогрівання. Ми можемо це робити за рахунок всього-навсього одного проходу. У нас найкращий і найменший період реабілітації. Ну, що там казати, позавчора я робила голкове РФ, а сьогодні я перед вами виступаю. У нас немає кровотечі, якщо ми вірно працюємо по протоколам. У нас є можливість проведення процедури з більш чутливою шкірою, яку інший апарат боїться брати в роботу. Є підтверджені клінічні дослідження. Ми до них скоро перейдемо. Саме пацієнти з розацією і куперозом – це пацієнти, які включені і вони мають змогу проводити РФ-терапію поряд з терапією академічної дерматології при розації. І дуже ніжний і комфортний період реабілітації. А з власного досвіду, пацієнтам, яким я робила голковий РФ-ліфтинг на 3D-технології, ну, десь на третій день я їх бачила, я не вірила своїм очам. Вони приходили до мене там на п'ятий, сьомий день, проводила їм ферментотерапію, думаю, зараз, зараз, бо потрібно щось там знімати, щоб вони гарні були, бо великий період реабілітації. Ні, цього не відбувалося. Обличчя, шия, декольте, живіт, внутрішня поверхня стегон, 7 максимум днів. Повернуся, такий цікавий кейс. Якщо ви бачите жінку, у якої є пігментація, також боїмося, да, брати РФ-ліфтинг? Не боюсь, тому що в мене є IPL-терапія, Clearlight з лівої сторони, з правої сторони стоїть ENDYMED PRO. Одночасне проведення, перше, IPL-терапії. На першій фото ми бачимо, да, дівчину з яскравою пігментацією.
Це було десь 2 місяці тому назад. Одночасне проведення IPL-терапії в комбінації з голковим РФ-ліфтингом 3DEEP технології, не боюся це брати, призвело до того, що через 2 тижні ця дівчина до мене прийшла, і я не побачила цієї пігментації. Це друге фото. Оскільки я розумію, що ми всі підходимо дуже комплексно до своїх пацієнтів, і ми вибираємо найкраще для них, так, то ми пропрацювали нейропротеїном, IPL-технологією, голковим безпечним пульсуючим РФ-ліфтингом і отримали дуже цікаву картину. На останньому фото, якщо ми кажемо про нейропротеїн, то ми бачимо, що у нас колони фільтрума вже більш рівномірні, більш рівномірне у нас стояння іде брівок, так, більш чіткі контури, але саме головне, у нас була пацієнтка з дуже тяжкою пігментацією. Через 1,5 місяці її немає. Прогріваючий неголковий РФ-режим. Ми також можемо ним працювати. Фракційний пульсуючий голковий РФ-режим, ми їм можемо працювати. Чому? Ще раз хочу це підтвердити. Це найбезпечний на сьогоднішній день з найбільшим покриттям ваших пацієнтів можливістю працювати кожен день. І саме головне, що ці пацієнти до вас будуть повертатися один раз на тиждень, один раз на 2 тижні, один раз на місяць, і ви не будете боятися з ними працювати саме ізраїльською платформою ENDYMED PRO. Щодо ПЖК, також є клінічні дослідження, вплив на ПЖК, це прогріваючі головка РФ-ліфтингу, де потрібно витримати не менше 3 хвилин при температурі, а всі розуміють, РФ не голковий, да, всередині дерми має температуру 52-56 градусів, але це саме за рахунок 3DEEP, яка саме всередину проходить по вертикалі, яка має декілька пульсів, як я вам пояснювала, да, 6 генераторів попарно в глибину безпечно формують цей режим.
Ось така цікава вплив на ангіогенез. Мабуть, не довели презентацію, тому що вона була оновлена. Чому? Я так розповім. Якщо потрібно буде додаткова інформація, я вас всіх чекаю на стенді DUSO, тому що 3 дні назад з Ізраїлю компанія ENDYMED PRO мені прислала заключено і закінчене дослідження, де були пацієнти з тяжкою розацією, з куперозом на плановому академічному лікуванні розації. І цим пацієнтам кожні 2 місяці робили саме інтенсив ENDYMED Pro терапію, голкову терапію. В результаті цього дослідження кожен пацієнт, їх було 35, отримали позитивну динаміку саме на вплив на судини дерми. А хто після 40 років не мав пацієнта, який хоче побороти купероз чи розацію? У вас є така можливість, тому що це дослідження було опубліковано в 2021 році. На сьогоднішній день про нього просто ніхто не говорив. Безпечно, з мінімальним періодом реабілітації пацієнт отримує довготривалий період скорочення судин, плюс не тільки anti-aging терапію, а й вплив на судини, які приводять до куперозу. Їх просто буде менше. І ви не будете боятися таких пацієнтів. Робота зі зв'язковим апаратом. Всі знають, що в молодому, ну, коли ми молоді, да, то колаген третього типу максимум виробляють фібробласти. Коли ми трішки стаємо старше, з'являється колаген першого типу. Він більш такий жорсткий, не так сильно коригується тепловими чи холодовими апаратними технологіями, але у зв'язках, саме у зв'язках є сполучна тканина. А всі прекрасно знають, що фібробласти знаходяться як в дермі, максимальна кількість, так і в структурах зв'язкового апарату. Менша кількість, але перший, другий і 12-й тип. Маючи насадки ENDYMED Mini, де доказане прогрівання саме до такої глибини, де ми можемо впливати на зв'язковий апарат, ми контрольовано можемо впливати на зв'язковий апарат і пошарово, не тільки на рівні епідермісу судин впливати, да, на пролонговану основу дермального ліфтингу, на Зв'язку. В вашому арсеналі є дуже легка платформа, яка дуже популярна, це IPL-технологія. Ви всі знаєте, на яких параметрах можна працювати. Дуже класно структура NDF, ENDYMED РФ-ліфтингу працює із нейротоксином. Якщо потрібно щось розслабити в мімічних зв'язках, в мімічних м'язах, ви це бачите. З полінуклеотидами ви отримуєте контрольований період реабілітації, але повинно пройти не менше 2 тижнів для того, щоб ми могли зробити РФ-ліфтинг. Угу. Хотіла з вами поділитися саме, як швидко проходить період реабілітації. Тут на п'ятий день перша фотографія – це перед процедурою голкової РФ-ліфтингу, друга фотографія під час процедури, і ви не бачите, щоб там щось кровило. І на п'ятий день людина до мене прийшла, і хоча я її бачила на третій день, там взагалі було все майже ок. Провела ферментотерапію, ми бачимо, наскільки яскрава шкіра і наскільки безпечно і якісно і швидко проходить період реабілітації. Цікавий кейс, 3 процедури. Ця пацієнтка в мене ще в роботі, вона вже хоче зробити гарну аугментацію губ, бо вона розуміє, що не тільки середня третина обличчя впливає на зовнішній вигляд її або ваших пацієнтів. Що можна сказати? РФ ENDYMED на сьогоднішній день в моєму кабінеті кожен день. Ну, якщо ви плануєте працювати з 9 до 9, да, щоб до вас пацієнти поверталися, це така топова процедура, коли безпечно, з максимальним охватом ваших пацієнтів, не хвилюючись за те, що у вас можуть бути пацієнти з чутливою шкірою, ви можете отримати класні кейси безпечно, комбінує з чим завгодно на сьогоднішній день, да, така вишенька на тортику на сьогоднішній день – це РФ-технології. Але кожен вибирає ці РФ-технології такі, щоб вони могли вам надати мінімальний період реабілітації пацієнтів, щоб вони до вас поверталися, щоб ви могли працювати з академічними пацієнтами, у яких є розація і купероз, тому що після 40 такі пацієнти приходять саме з такою пропозицією. Мені щось потрібно зробити, підтягніть, а ви бачите, що там є сіточка телеангіоектазії, і ви боїтеся там працювати захищеними голочками. Виберіть 3D технологію, яка на сьогоднішній день реально є унікальною, безпечною, з найлегкішим періодом реабілітації. Я на своєму прикладі вам показую.
Отак як на слайді, так і в мене в кабінеті стоять оці два обладнання. Справа ENDYMED PRO, зліва Airlight. Безпечно, якісно, швидко ви можете за одну годину пропрацювати одного пацієнта і отримати той результат, який ви бажаєте і бажають ваші пацієнти. А тепер саме головне. В клініці, в якій я працюю, їй всього-навсього 4 місяці. Я не знаю, що робить ENDYMED PRO з голками інтенсив, але на сьогоднішній день CEO клініки, який зі мною приїхав, він відкриває для мене четвертий день з 9 до 9 години. Тому кожен з вас може це спробувати. Можна підійти на стенд компанії DUSO. Я готова як практик з вами поділитися кейсами і підбором саме можливостей, да, по кожній із насадок. А ви отримаєте відповіді на ваші питання, якщо я не встигла вам їх відкрити.
Дякуємо, пані Галина, за змістовну доповідь. О, як це гарно! Компанія DUSO. Боже, і мені перепало.